Жителі міста Кодима вже мають нові тротуари, вулиці та проспекти. Лише за кілька місяців тут суттєво змінився центр. Розширено і відремонтовано головну вулицю Соборну, місцеві тротуари, заасфальтовано ряд проспектів. Міський голова Сергій Лупашко зазначає, місто, попри складні воєнні часи, має розвиватися, а місцева економіка працювати. Більшість кодимчан таку ініціативу підтримує і сподівається, що місцева інфраструктура поступово і надалі буде покращуватися. Місто Кодима – адміністративний центр Кодимської громади. Містечко невелике, втім затишне. Вже протягом багатьох років містяни потерпали від того, що головна вулиця міста була захаращена старими деревами, а сама проїзна частина була вузькою, що завдавало багато клопотів і для водіїв транспорту, і пішоходам. Сьогодні все змінилося. Широка рівна дорога, акуратні тротуари та узбіччя. Продовжуються вестись роботи із розширення доріг і укладання нового асфальтного покриття й на інших вулицях. Кодимчан такі зміни радують.
Красиво і дуже зручно стало їхати, гарні дороги. Ви бачите, тут очистили дорогу, місця більше стало, машини поміщаються, проїзд хороший. Все робиться гарно, красиво.
При Лупашки зміни відбулися просто супер. Подивіться самі, тут нема що говорити. Всі помнять раніше, місяць назад, як ми тут їздили. Все дуже добре. Кодима супер, Кодима найкраща, Україна переможе.
Змінилось трохи Кодима, покращило, стало краще, дороги. В даний час як можна перейти гарно, пройтися собі тротуаром, по цьому. Я кажу, задоволена тим, що проходить зараз в даний час, період, я кажу, що в нас йдуть зміни в кращу сторону.
Світліше стало, просторніше. У мене машина є моя. Раніше можна було, їдеш, ну тяжко, тісно. Зараз нормально, тут хоч центр зробили. Нинішнє керівництво міста заботиться, тут нема що сказати. Я працюю в такій сфері, ну, вища санстанція була, зараз ми Держпродспоживслужба, общаємося, ми бачимо це все. До лучшого йде. От бачите, облагоражується, дивиться там, мусорки поза десь, це сміття, це позабирає. Ну, охорашується, я так скажу. Нам навіть от ми по роботі йдемо, дивимося, ми бачимо, що йде до лучшого.
Ну, я лише приїхав з Лімана, з Донецька сьогодні ночі в отпуск. Бачу, дякую.
Вітаємо вас.
А бачу, добре. Та й все, що я можу сказати. Для людей лиш би робили, а там видно буде.
Тротуари молодці, що зробили, вдобно, зручно, з колясочками. <laughs> Там нам, як мамам, дуже зручно.
Є зміни, хороші зміни.
Люди працюють, тих дерев нема, ну, такі тротуарчики поробили.
Таке бачу вперше. Я приїхала тільки недавно. Ну, класно, що можу сказати.
Молодці, задоволені.
Да. Не везде таке роблять, так що добре, класно.
Гарно стало, да, красиво. Стараються, роблять що-то.
Що найбільше подобається?
Дорога <laughs> більш-менш нормальна, нема таких ям, як раніше було.
Загалом усунули ями та нерівності на центральній вулиці Соборній, відремонтували 500 квадратних метрів тротуару, уклали асфальтне покриття на площі близько 750 квадратів на вулиці Театральній. Нині дорожники готують основу для такого ж асфальту по вулиці Новій, а це майже 1300 квадратних метрів. Далі перейдуть до ремонту вулиці Байдикової. Представники будівельної фірми зазначають, в роботі дотримуються усіх вимог та стандартів. Гарантують, нові дороги служитимуть людям довго.
Здесь було сміття, гори. Ми це все вичистили, це все сміття. Завезли сюди щебня. Більше 150 тонн вже завезли, бо щоб вирівняти, щоб зробити все якісно. І будемо вам асфальтувати, робити нашу Україну красивою, щоб вона цвіла і пахла. Заасфальтували вулицю, називається Театральна. І ми зробили її, там же ж вийшло як Голлівуд. Дуже, дуже гарна вулиця. Асфальтоукладник, каток современный 2022 года. Стоят вот там вот на базе на стоянке, ждут вот эту улицу. 8 днів возимо кожен день мусор звідси, і 8 днів завозимо сюди крупний щебень, мелкий щебень. І от смотрите, вот тут вот поставили бордюр. До стіни зробили склон сюди, щоб не було лужи, щоб вода входила. Ну, в общем, много всяких нюансів, які треба соблюсти для того, щоб було все гарно.
Построить дорогу очень сложно. Тут надо очень много механизмов. Экскаватор был задействован, целый день стоял, ждал какой-то отмашки, постоянно был на чеку. Асфальтоукладчик, виброплита, 6 фур, которые привозили горячий асфальт, потому что он должен быть всегда быть горячий, его настелить температура под високою температурою. На цю дорогу ми робимо 5 років гарантію. Якщо вона з нею за 5 років щось трапиться, ми безкоштовно приїдемо і усе виправимо. Але я вам гарантую, що тут буде усе добре. Через 5, 10 років, 15 вона завжди буде стояти. Ця дорога зроблена по найкращим стандартам.
Голова Сергій Іванович знаходився здесь більше, ніж я. Він контролював всі процеси. Повністю всі процеси контролював, знаходився, нам допомагав, щоб здесь не заїжджали машини, бо ми здесь гарячий ну, асфальт робимо, перекрили лентою, а машини їдуть некоторі сюди, він їх останавливав, повертав обратно. Я йому хочу виразити особу подяку, що благодаря тому, що він був тут, Ми так все гарно справилися.
Кодимська громада об'єднує близько 25 тисяч мешканців, переважна більшість яких – це жителі сіл. Ремонт доріг між селами та центром громади залишається ще однією першочерговою задачею для влади та місцевих жителів. Депутат Кодимської міської ради та директор селянсько-фермерського господарства «Круїз» В'ячеслав Лупашко зазначає, вже не один рік силами підприємства підтримують дорогу сполучення Кодима-Олексіївка у проїзному стані. Раніше нерівності та ями засипали асфальтом, нині ж фінансової спроможності вистачає лише на піщану суміш. Таким чином мають відремонтувати близько 35 кілометрів шляху.
Ремонтуем дорогу від Алексеевки до Кодимы, а потом планируем відремонтувати до Загниткова еще дорогу. Примерно это около 35 километров расстояния. Техніка використовується віброплита, лопати, КАМАЗ. Це ресурси нашого підприємства, то есть мы и работу оплачиваем нашим ребятам, и покупаем бензин, покупаем топливо, покупаем виброплиты, вот эти все для того, чтобы сделать этот участок дороги. Ну и не только там, в нашем селе также мы используем все это, чтобы было комфортнее ездить каждому человеку. Хотелось бы, как раньше, делать ямочный ремонт из асфальта, но на данный момент с такими ценами на сельхозпродукцию, на пшеницу, на кукурузу, на подсолнух дуже важко, а с каждым годом цена асфальта все дороже и дороже, и поэтому приходится вот второй год подряд нам делать из этого, из чего мы делаем.
Пане В'ячеславе, скільки коштуватиме вашому підприємству ямковий ремонт цієї ділянки дороги?
Ну, ця ділянка будет коштувати близько 250-300 тысяч гривен в этом году. Сначала КАМАЗ привозит нам материал, мы его высыпаем в ямы, и после этого виброплитой мы утрамбовываем этот материал. Мы можем видеть, как в прошлые года, 2-3 года назад и так далее, мы использовали асфальт. Вот видно, как заасфальтировано. Но, повторюсь, на сегодняшний день сложно приобрести этот материал, поэтому используем сумесь, которой более-менее можно утрамбовать яму, и она может держать до сильных дождей. Поэтому вот так. Надеемся, что на следующий год или, может быть, зимой поднимутся цены, сможем хотя бы Немножко заработать и сделать более качественно дорогу от Алексеевки до Кодымы.
Пан В'ячеслав розповідає, нинішній рік для підприємства видався надскладним. Пояснює, ціни на сільгоспродукцію знизилися, а вартість палива та інших матеріалів зросла. Втім, оптимізму не втрачають. Сьогодні з колективом круїзу разом працюють на прийдешню українську перемогу. Дякує за активність та плідну роботу аграріям, депутатському корпусу, колективам закладів та підприємств, волонтерам і усім кодимчанам міський голова Сергій Лупашко. Додає, завдяки таким людям вдалося прийти на допомогу Збройним силам України з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Наголошує, аби і надалі мати можливість допомагати фронту, слід особливу увагу приділити економічному зростанню регіону, а для цього потрібно будувати, відновлювати і розвивати.
Все для фронту, все для перемоги. Обов'язково. І так ми і робимо. Сьогодні, перш за все, ми повинні і обязаны помогать Збройним силам України. Але ми на сьогоднішній день не повинні забувати і про економіку. І ми допомагаємо всем, чем можем. И волонтеры, и фермеры, і другие підприємства Збройним силам України. Але економіка і місто повинні розвиватися. І це я буду робити завжди. Для того, щоб економіка розвивалась, у нас треба, щоб робило кожне підприємство. Кожне підприємство, повторяю, кожне, від млина до маленького фермерського господарства, від кар'єра і остальное, від асфальтного заводу і до виробника тротуарної плитки. Поэтому ми дуже на правильному путі, і ми робимо все для того, щоб економіка розвивалась і щоб ми в той же час могли допомагати Збройним силам України.
З кожним, з ким довелось поспілкуватися нашій знімальній групі у Кодимі, говорять, мають одне найбільше бажання – це перемога України над російськими окупантами. Погоджуються із міським головою, зміни, які відбулися у місті, дуже потрібні, бо добробут людей – це також один із елементів перемоги. Впевнені, на Кодимщину та всю Україну чекає гарне майбутнє.
Щоб робочі місця були, щоб, ну, підприємства, щоб запрацювали. Як говориться, ну, бачите.
Як вважаєте, є перспектива взагалі?
Ну, взагалі то є, так, да, є перспектива.
Супер. Мэр молодец. Он исправил город в лучшую сторону. По сравнению с тем, что было раньше, то намного лучше. Таких людей, как наш мэр, было побольше в этой Кодыме. И тогда будет налажено все.
Зміни дійсно видно. І ставлюся, як правильно, положительно. Ощущається різниця.
Що б ще хотіли бачити у своєму рідному місті?
Ну, на даний час хочеться, щоб був би мирне небо, а все остальне буде. Головне, щоб було мир над головою.
Вважаєте, після української перемоги Кодима заживе і ще більше
Заживе щасливо і яскравим життям, так.
Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.